Друзі, всім привіт! Дещо дивно починається влог із Sinsay, починається із сніданку для дитини, 2 яйця, 3 шматка ковбаси. Можливо, в когось це набагато естетично, там всякі авокадо і тост, але ось поки що так. Сюди ще додамо хліба. Фарбувала стіну білою фарбою. Хочемо зробити одну цю стіну білу і цю стіну білу. Це в дитячій кімнаті. Ось, і що ж ви думаєте, фарба нічого не перекриває он ті всі погрешності, які там є. Не знаю, чим це закінчиться. Я до того кажу, що зараз я даю їй висихати цій стіні, щоб подивитися на результат, потім пройтися ще одним шаром. І мені зараз треба збиратися і їхати в Sinsay на шопінг. Наш шикардосний ліфт, друзі. Раді вас вітати. Головне звук. На дворі просто супер, друзі. На дворі прям такий вітерець і взагалі не жарко. У нас в квартирі жарко, 9. Так, ми вже з вами близько. Ось вітрина. На вітрині пусто. Але <laughs> фінальний розпродаж триває. Що ж, давайте подивимося новинки. І я хочу собі купити дещо. Це будуть свічки, я думаю. І, можливо, ще куплю дитині в школу футболку. Вау, нові ціни. Ось такі спідниці, квітковий принт. Мені не подобаються від слова зовсім. Не знаю, як вам. Стильні сорочки, дивіться, ось такі смугасті. Сорочка стильна. Дійсно. Ну, не знаю, яка якість, можливо, до першого прання. Це ж Sinsay. Sinsay, він із сюрпризами. 599 гривень, уявляєте? Ну, класно, дивіться. Можна з брюками з білими, можна з чорними, можна з джинсами, будь-чим. Тут висять ось такі спідниці. Можна, до речі, і чи ні, як ви думаєте? Мені не дуже. Такі, ні, ну це такий більш елегантний жіночий буде образ. Тут ось такі в нас звучать кольори, вже такі більше осінні, сукня теж, квітковий принт. Мені особисто таке зовсім не подобається. Ну, це вже в минулому відео я вже його бачила. І з цією спідницею. Ну, гудзики, друзі, дуже-дуже погані. Подивіться. Що це таке за гудзики? Думаю, що це поліестер і просто стан його дуже жахливий. Спідниця непогана, 599. Ось такі сукні. Сарафан, точніше, це, да, сарафан молочного відтінку, така розлітайка. Іде в два шари. Ось один такий шар поліестер і другий шар іде мереживо, симпатично.
Скільки? 599. До речі, сьогодні в мене немає ніяких нігтів, тому що я зайнялася вдома ремонтом. І це все, ну ви ж знаєте, і треба фарбувати, і шпалери поклеїти. Спідниця, шорти в школу, дивіться, бордові. Ну, можна в школу, можна в коледж, кежуал, хто куди, але все-таки це більше, от я бачу, це більше, да, щось варіант такий для студентів чи для школи. І сіра така ж спідниця, шорти. Сіра – це спідниця, сіра – це спідниця із таким чорним поясом за 599. А бордові це вже йдуть от спідниці шорти. Клас, да? І 599. Пам'ятаю мої студентські роки, вдягтися взагалі не було в що. Все було дорого на базарі. І якщо і куплялося щось, то саме дешеве, і потім воно вшивалося, вкорочувалося, обрізалося і таке інше. Я вам не показала ось ці класні спіднички, шорти, спідниця шорти, дивіться. Клас. Клітка, шотландська клітка. Зараз вона в тренді буде цієї осені, зими. Дуже класні тут ідуть поєднання і коричневий, і чорний, і сірий, і бежевий. І ще ось вона прикрашена такими ніби на застібках ніби, да? Іде, але насправді це для краси більше зроблені ці застібки. Тут змійка така, позаду це, ну, от шорти такі в школу чи там в інститут. Угу. Що до них можна? Кардиганчик такий можна до них підібрати як варіант. Це просто якийсь такий іде спортивний спортшик. Тут же ж на цій же стійці знаходяться ось такого плану шорти спортшик. Тут потім пішли ось такі спіднички. Це в школу дівчат. Хто шукає для своїх дітей чи для своїх студенток дітей. Дивіться, яка класна спідниця. 459 гривень. Ось такі є жилеточки класні, чорні. Піджаки в новинках, піджак в офіс. Погляньте, ось така тканина, вона м'якенька, вона така схожа на тонкий трикотаж. Ось така вона, дивіться, бачите, да? Ну, це поліестер, на дотик відразу кажу. Поліестер, ну це синтетика, хто не знає. 699 гривень він коштує. Він іде із підкладочкою такою ж, така, яка шарудить теж.
Спідниці. Давайте вже подивимося, що на цій стійці. Ось така спідниця. Спідниця пітон, щось, да, схоже на такий зміїний принт. Спідниця міді, дуже зручна, в два шари. Верхній йде світиться, нижній ось такий йде спідній шар, такий світло-сірий. 599 гривень на резиночці. Дуже зручна. Дивіться, от все висить тут поруч. Спідниця, ось ця водолазка без рукавів і цей піджак. Це мається на увазі, що це разом все носити? Ну, не обов'язково, тому що, ну, не знаю, дивіться, що це буде. Якість така поганенька, чесно кажучи, взагалі. Ось цих блуз. 219 гривень. Майка жіноча. Ну, мені вона не подобається, так само, як і цей піджак, але його треба, звісно, приміряти. Ну, я вже бачу, що воно якесь таке, знаєте, як із фільму «Служебний роман». От вона ходила в такому піджаку, та жінка, директорша. Так, я кудись хочу, да, знайти хочу футболку, яку я бачила минулого разу, і хожу з цією пустою до сих пір <laughs> корзиною, тому що я вам показую дещо. Давайте спочатку... О, новинка. Come on. Новинка, ось такий в'язаний джемпер з запахом, дівчат. Светр. Насправді це джемпер. Чим відрізняється, до речі, светр від джемперу? Ось це я запам'ятала. В светра обов'язково буде висока горловинка, ну, висока чи середня. Джемпер натомість не має взагалі ніякої горловини, завжди буде чи заокруглений виріз, чи ось такий, як зараз перед нами, але тут більше, здається, як з запахом іде, да? Дуже цікавий варіант, цікавий джемпер. Приємного такого відтінку світле какао якесь, до сірого класно. Класно теж із бордовим. Ну, не дуже, бачите, вже до такої спідниці такий, мені здається, варіант не піде. З сірими джинсами. Мені подобається сірий і ось такий какао. Так, що ще з новинок, бо я так швидко літаю. Дивіться, ось такий джемпер на гудзику. А, ні, це не гудзик, це просто така прикраса. Тоненький трикотаж. Він буде в обтяжку. І отакий виріз. Горловина така лодочкою, типу човником. 459 гривень. Ну, чому? Симпатичний. Знову таки, я його бачу більше з джинсами. Ну, можна з цією спідницею навіть, дивіться, вдягти. Оці кардигани дуже поганої якості, я їх абсолютно нікому не рекомендую. Їх зараз дуже багато висить, але якість погана. Цей набагато кращий. Пропоную мені з вами пройтися. О, які цікаві, дивіться, дзеркала, новинки в Sinsay Home. Дзеркало.
Інтер'єрне, дуже прикольна форма, така крива. Ну, це із свічечкою, тобто якщо тут горить свічечка, то буде ще вона і віддзеркалюватися, і тим самим зробить таке додаткове освітлення. Дивіться, що тут? А що це таке? Це така підставка для чогось, да? Сюди можна щось класти, але дивіться, вона вже надщербнута. Я думаю, що якщо ви сюди щось, там ключі, наприклад, кинете, чи якусь прикрасу, то ви дуже швидко подерете ось цю поверхню, власне, це фарба на якійсь типу кераміці. Або ж його просто покласти. І що, ну, що на нього класти? Ну що, давайте придумаємо. Нічого я не придумаю зараз. Ось це мені подобалось минулого разу, ось ця штука мені подобається. Я думаю, що сюди можна, да, вставляти маленьку свічечку, а куди ж, а вона ж не пролізе. Сюди вона не влізе, свічечка. Ну, це просто, як я думаю, для інтер'єру така прикраса. Так, потім, що це таке за такі ящички, бокс для зберігання ручки. Що сюди можна <laughs> покласти? Ну, теж непогана штука, така стильна, але ось ця теж стильна, така, типу, теж ставити десь в своїй там у вітальні і щось сюди можна накласти. Ну, зірочки взагалі з картону не рекомендую. Я хочу відправитися в відділ, де свічки. Тут уже золота осінь повним ходом. Дивіться, яка вас вітає лисиця шикардосна. Розкішна лисиця, їх тут багато, вони дуже симпатичні, вони зовсім не злі з вигляду. І ось, власне, купа свічок. Вибирати запах – це для мене взагалі якась така, знаєте, проблема така, вибирати аромат в кімнату. Зараз подивлюся, щось виберу, потім вам покажу. Що ще сподобалось мені із новинок, це ось така сумка-відро. Дивіться, яка прикольна, і з такою хустинкою, ніби, ну, це більше стрічка, схожа на стрічку. Стильний теж принт цієї хустки. Давайте назвемо це хустинкою. Ви можете вдома до сумки якоїсь вашої базової, чорної, наприклад, чи бежевої, теж чіпляти ось такі хустинки. Можна самі так прикрашати свою сумку. Сумка дуже буде стильна цієї осені. 659. Це ось така еко-шкіра зубкенька. І там ще, дивіться, на два відділи, і ще всередині йде ось така довга ручка через плече. Новинки. Ну, звісно ж, ось таку сумочку я вам покажу. Теж, в принципі, стильна, але мені вона хочеться, щоб вона була дещо довшою. Знаєте, от, типу як сумка такса. Ця дещо ні туди, ні сюди. І дуже-дуже блищить, якось так дешево блищить ця екошкіра.
599 на застібці і теж йде ручка, буде йти ручка через... Ні, вона йде з довгими двома ручками, ось такими ручками. Просто на плече чіпляєте. Не подобається, вона дуже пом'ята, ця шкіра. Тут якість буде покраще. Ну, ви бачите, да, різницю? Ну, це на мій смак. Мені хотілося таку більше продовгувастої, більше таксу. Це ось такий плед за 599 гривень. Дуже-дуже затишний. Прям захотілося його взяти з собою і вкритися. А ось, до речі, дивіться, не побачила. І бежеві є такі сумочки, чорні та бежеві. А, бежева якась взагалі пом'ята, чи то вона десь так зберігалася. Чорна виглядає краще і якісніше. Це знову ж таки ось такі, як це назвати, ящички, я не знаю, як їх відкривати, що дивитися. Інтер'єрна така штука для зберігання. Потім є такі, можливо, кашпо. Кому цікаво, коштують такий набір 459 гривень. Свічки, потім такі подушки вже показувала. І в новій колекції ось таке взуття SiNSAY, такі снікерси, невеличка платформа, десь так сантиметрів буде 5 точно. Важкі, не дуже важкі. Такі вставочки цікаві є з цікавим таким принтом. Нагадує, так швидко хотіла сказати, нагадує принт Фенді. І що ще цікавого, вставки золотисті. Ось такі. Ну, це, звісно, що це в нас за матеріали. Тут еко-замша, тобто не натуральна, і еко-шкіра, тобто не, звісно ж, не натуральна. Підошва чорна, якщо що, не біла. Коштують такі черевики 799. Потім ще побачила ось такі, дивіться, кошовка така. Вона дуже глибока. Діаметр десь буде, діаметр мається на увазі, да, через всю площину, ну десь 50-60 сантиметрів, до 60 сантиметрів, глибоченька і височенька, висотою теж десь буде 40 або 50. Для чого? Для сухої білизни, можливо, да? Теж така кошовка для зберігання. Сумки бачила в минулому відео, взагалі не подобаються. Це дуже якась дешева, дешева ж екошкіра. Серед усіх футболок, дівчат, дивіться, я в школу своїй дитині беру ось таку футболку. Останню еску забираю, тому що передивилась їх, ось тут була стопочка, і тут М, одна М, да, всі інші L, XXL, XL. Ну, тобто порозбирали, думаю, тому що от вона така класна. Знаєте, такий принт.
Прикольний, червоний на білому, мені подобається. Дуже стильно, там із чорним буде, підходити до чорного буде. Тому я думаю, що я її візьму. Вона коштує 269 гривень. Це, звісно, не дешево для наших заробітних плат порівняно із ними, але ж, ну, а що робити? Все одно все псується, одяг псується, треба ж чомусь буде ходити. Да? Насправді тут дуже величезний вибір різних футболок. Ну, футболки такі більше casual або ж вдома носити. Тому приходьте. Я йду на касу, нічого я такого не брала. Дивіться, тільки футболку і рожевий, як Дженніфер Лопес, <laughs> костюм. Тільки футболку взяла і взяла свічку. Зайшла в Сільпо, хочу взяти енергетик нон-стоп. Намагаюся говорити швидко, але в мене не виходить. Взяти енергетик і треба взяти туалетний папір. Додому нема вже чим. Ну, ви зрозуміли. Думаю, взяти ось таку сніжну панду. Просто вона така дрібна. 66 гривень коштує. І зараз пошукаю енергетик. Ось таке ось беру, дівчат. Воно мені сподобалось тим, що в мене після нього не було тахікардії. Значить, колись я пила щось зовсім інше. Нікого, звісно, не призиваю пити таку штуку. Кожен по-своєму організм реагує на таке. Ну що, їду, що мені ще треба? А що? Більше нічого, все. Хватить тратить бабки. У нас дуже красивий Сільпо, особливо стеля. Зараз вам покажу. Дивіться, відділ риба, і тут ось така стеля. До речі, це має горіти, о, червоний, да, ось такий має. І тут ось така рука, дивіться, мега така рука, яка типу тримає стелю. І все, що на стелі, все причандалля. Красивий, насправді, Сільпо. Подобається. Так, ну що, це відділ овочів і фруктів, і тут все дорого-богато, дівчатки. Не для простого обивателя. Оці всі шедеври фруктів та, ну, овочі ще кояк, хоч огірків наїмося. Дитина хотіла авокадо, але дивіться, 73, що, дві штуки в упаковці 73 гривні. Десь хтось сказав, що на розвес в АТБ ще дешевше. Не буду я сьогодні балуватися авокадо.
Я вже вдома і зараз покажу, що я купила в Sinsay. Футболку я вже вам показувала ще в магазині. Да? Ось така футболка, я її взяла для своєї дитини. 269 гривень коштує. Я взяла S-ку. На жаль, XS-очок уже не було. Мені подобається цей надпис. Тут написано "I am too pretty for this". Ну, типу, я гарненька для цього. Для чого, не знаю. Так, ось таку я вибрала свічечку. Тут ідуть горіхи, масло, hazelnut butter. Коротше, це означає горіхове масло, да?
Дуже пахне, але пахне, знаєте, чим? Якимсь печивом. Ну, типу, да, печиво горіхове, щось такого плану, або, ну, щось схоже на какао-пасту. Давайте так, оцю солодку, не нутелла, а типу какао-паста солодка. Дивіться, ну, я думаю, що запах буде нормальний. Зараз спробую її підпалити. Ну, ось дивіться, якщо цю футболочку вдягти під низ ось такого жакетика. Жакетик це теж купляла в Sinsay зі знижкою. Зараз покажу. Він зроблений із такої типу ековелюр, екозамша, такого плану, з підкладкою йде. Взяла зі знижкою за 349 гривень. Була знижечка, ось нещодавно взяла. Ось такий в школу, ось так, я думаю, можна вдягти. Такі яскраві, да, червоні літери, тому що якщо просто біла футболка і чорний, наприклад, жакет, ну, це якось дещо скучно. Ось, а так веселенько, да, мені подобається. Буде класно. Футболочка 269 гривень і цей 349. Ось такий. І ще в нас будуть спідниці шорти. Ну, це вже не важливо, що там буде далі. Дивіться, давайте запалимо з вами свічечку. А-а-а! О.
Друзі, погляньте, наскільки чарівні ці три вогники цієї свічки. До речі, раніше в Sinsay я не брала свічок, тому подивлюся, наскільки її вистачить, по-перше, але вона дуже інтер'єрна, вона дуже затишна, всім рекомендую. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтеся на мій канал і бажаю всім що? Правильно, вдалих покупочок, друзі!